Всім привіт! Сьогодні у нас з вами ось таке розпаковочка. Пакуночок дуже невеликий з польського сайту Reserved. Давайте дивитися, що там є. А наразі хочу всім подякувати за те, що подивилися мої відео. Ставте лайки, коментуйте, а хто ще не підписався, то підписуйтеся на мій канал. Так, у мене тут є знижечка, мінус десять відсотків. Якщо комусь потрібно, то пишіть, я вам напишу промокод. Вона є одна, тому хто перший напише, тому і буде. Так, ну а ми дивимося, речей небагато. Так. Нагадую всім, що а, в силочках а, в описі буде силочка на товари і скільки вони коштували, тому зможете собі подивитися ще на сайті на ці товари. Так, тут у нас комплект з двох. Ось такі вони йдуть з пушапом. Так, розмір це в нас сімдесят п'ять А. А брала на знижечках ось такий білий і чорний. Так, можете подивитися ближче. Ось такий звичайний. А по грошах я вже не пам'ятаю, але мені здається, що за два десь шістсот гривень було. Так, тут у нас рубашечка чоловіча. Ось така гарна. Пише преміум. Так, це у нас розмір емочка. Брала я їх не на знижці, десь тисяча триста за одну. Дуже гарний такий зелений колір. Можливо, на відео вам воно більш яр-, яркий такий колір, але насправді не дуже ярко. Так, колір мені подобається. Так. А тут пише комфорт. Ні, Egyptian Cotton. Я думала, що це буде комфорт писатися. Так. І давайте зроблю заміри. Нагадую, що це в нас розмір емочка. Тут є п'ятдесят чотири, шістдесят шість. Так, і рукав. Так, рукав у нас є шістдесят чотири. Так, давайте подивимося ззаді. Вона звичайна. Так, ось тут такий рукавчик.
А, бачите, також звертайте увагу на такі а, позначки. Ось тут а, я вам залишу, а, що вони означають. Є ще а, трикутник, а, є ще а, кружочок. До речі, дуже цікава інформація. Так, можемо подивитися, з чого вона зроблена, але, скоріш за все, це в нас є котон. Так, запасний гудзик у нас є. Так, сто відсотків котон, як я і казала. Так, і в нас така сама, але голубенька. Зараз я її відкрию, але вже розпаковувати не буду, бо вона так дуже-дуже гарно запакована. Ось так. Бачите, вона така сама, але голуба. І, до речі, дуже цікаво, чому ця була запакована так, а та ні. Ну, але це вже буде інше питання. А, наразі в мене все. Сьогодні дуже мало товарів, але обіцяю, далі буде ще більше. Скоро будуть знижки великі, тому до нових знижок. Па-па!